О, вже ми третій раз п'ємо, вже діло веселіше. Ну, оце обіле, то воно мене вже достало. Той козьол якийсь безтолковий. Дай йому лягти в мисці. Всі п'ють кози, як кози, а воно як динозавр. О. Ось так. Козьол, ти ще не лягав в мисці, то вже ти ще лягати будеш. Що ти зваріював? Хлебчіт. Що, малишка, тебе гладити, так? Ні, ні, тут не гладити коло ріг. Ну, не буду. Так, я сказала в миску не лягати з ногами. Залізати хвати, но не лягати. Ото бестії малі. О, о, о. Що, мусово лягти? О. Оце їм десь коло 5 літрів молока. Отак повне відерце, ще трошки зверху піни є. Бо як дою я раз-два дою, то ще з піною. Ай, ти розкарака, вийми ті ноги вже свої. О. Пийте, хто ще хоче. Ну от. От куди ти лягаєш, скажи мені? Пхай носа, пий. Ага. Ото їх оближеш, то нап'єся. Ну то ж от, пхай же ж ту головешку безтолкову. О! О, якесь безтолкове таке, не лізь, коза. Ти вже набульбалася. О, все, вже напився йти, да? О. Так, ану не сати нікого. Так, коза, ти вже грубша, як ширша, тікай. О. Все, всі колобочки напилися. Той пішов дядько пісяти, там той пішов туди пісяти. Все, друзі, нині ви випили все. Значить, ви ростете. Пийте, їжте остальне сіно. О. Все, нема ніц більше. Все, тікайте. Зараз я вам трошки потрушу соломиці. Ще зараз видую шоколадку. Ось. І усьо. Лапку сьогодні доїти не буду.
Ось такі то діла. Чим раз вже краще п'ють, вже за третім разом взагалі прекрасно. Вчора в обід, вечір вони пили і сьогодні зрання. Ось такі справоньки. Такі вони в мене красавчики. Спритненькі. О, будь здорове, не пчихай. Зараз потрушу трошки соломиці, візьму коло малишки. Малишка, повернись. О, так, лапка, а ти соломицю їсиш, бідненька, моя маленька. Їж, їж соломицю. А що ж ти будеш їсти більше? О, бачите, отако. О. Притрушуємо. І хай брикуськають мої брикунчики. А, та-та. О, перебирай соломицю. Смачного тобі. А ми будемо працювати далі. Ой, поїла козенят. Фух. Не знаю, чи здоровалася. Якщо не здоровалася, то доброго дня всім. Чи доброго вечора. <coughs> Хто коли буде дивився. Так. Що, продаєш кози, сіна не запасла, то мусиш продавати. Тепер кози, щоби хватило догодувати, люди. Не судіть всіх по собі. Моїм козам сіна, соломи, буряка, зерна, Богу дякувати, хватає. Купила багато, їсти є що дати. Це от сіно скинула звідси з вишки. Ось там, бачите ж, сіно. Впереді сіно. Бачите, оце все в мене сіно. Тут солома зложена, ще стільки стюків. О. Це я з конюшини перебірки, які вони роблять, відкидаю тут збоку. Потім вони весною їх з'їдають прекрасно. Зараз вони роблять перебірки, а потім, як приходять, дається, і вони їх з'їдають, перебирають. О, я їх не викидаю і ними не стелю. Так минулого року сіном робила, цього року з конюшиною. Збираю файну на купку. Це за цілу зиму, оце вони до тієї пори в мене стільки перебірків наробили. Ну, буквально добрих 2 дні. О, не можна, да, підстелити, бо воно таке всяке перебите, перетовчене, що в жолобах остається. Можна під гуси підстелити. Але я цього не роблю.
Збираю, потім віддаю, вони його з'їдають. Ось, і воно не пропаде. Зараз даю їм потрохи ще сіна. Сіна вони не дуже хочуть їсти. Конюшину лучше їдять, так кажу, як є. Ось, але там ще є трохи конюшини. Бо трохи тюків я пороздирала, бо мені треба було місце зробити, щоб солому де зложити. То тюки трохи пороздирала, наверха викинула. Тепер стягую і даю козам. О. Так що їсти моїм козам хватає, не переживайте моїми козами. До вас по сіно не піду. Як треба буде, якби навіть було мені край треба, то я б купила би. Заплатила би і купила би, і мої б кози голодні не були. В крайньому разі, навіть якби сіна не було де купити, купила б соломи ще, якби треба було. І дала б зерна їм файно. І повірте, вони паршиві не були б, якби вони їли сіно, те солому і зерно їли. Хоча вони в мене зерно і так їдять прекрасно багато. Ось, ну і доїться прекрасно. Так що ось таке діло. Не думайте, що якщо я продаю, то вже значить щось там не вистачає комусь. Просто чоловік мене жалує і свариться, щоб я менше працювала. Ось таке діло. Ну, а це в нас листочки з конюшини обтираються. Ось такі дрібненькі. Я їх даю курам. Вони їх дуже гарно їдять. З'їдають прекрасно. От. Так, щось таке діло. Оце в мене стільки сіна. Це що в мене геть туди далеко ще солома, все. Так що мають мої кози. Ось це сіно аж туди, бачите, ось так. Це сіно, а оце соломи трохи тут ще є. Ну і ще соломи в мене там на горі є, то там та на підстілку, то ще сіно зверху. О. Так що є. Ще солома там над гусьми, майже ціла гора соломи є. Ось сіно, бачите, скільки. Ще тут сіна. Так що не журіться, що мої кози не мають що їсти. Богу дякувати. Я лучше більше буду мати, ніж недохватки. Ось так. Так що якось так йду, буду годувати своїх козульків, бо вони хочуть вже піло. Каже, подоїла, а пішла і десь пропала. Оце на них всіх, то стільки сіна беру. І то, повірте, вони його ще не з'їдять. Ось. Так що ось таке діло. Такі в нас новини. Їсти є що. Це в нас ще кропива насушена лежить. Ось так. Ладно, буду я йти годувати Вам всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Дякую, що переживаєте за мої кози, що вони не голодні були. Ось. Ну, Богу дякувати. Всім все хватає, їсти мають що, аби тільки був мир і спокій. Аби Бог дав, щоб якнайскоріше перемога, мир, щоб наші захисники захисницями верталися живі і здорові. Ось такі то діла. А вам всім гарного дня. О, знов починає дощ, слава Богу. Давно не було, думала, буду щось робити на дворі. На тобі знов дощ січе. О, знов цяпає вже. Ну нічого. Природи нема паршивої погоди. Все. Всього всім найкращого, всім па-па.